Просто глянь на цей масштаб. Одним екскаватором скільки вже вирили. Тупо одним екскаватором. Ось о, на 0,5, щоб ширик був, було хорошо видно. Видно, ну капець як. Диви. Одним екскаватором. Вон він копає, копає і копає. Раз за разом. Це що то ще крутое. Я думав, тут він, ну, я прям уверений був, що тут маленька ямка. Він уже нафігачив. Де? А я себе знімав погано, ну нічого, не розстроїшся. Ти не розстраюйся. Клас, вот это сильно. Я так от поближче прийшов тобі показати, як тут все викапується. І погнав. Ковш за ковшом. Быстренько, быстренько. Це, по-моєму, він, ну, 2 дня він це вже робить. Я так поняв, це за 2 дня він вже зробив. Раз і закидає, завернув. Ну а скільки там куб, я думаю, є, дивись, якщо з горкою, то там должен бути куб. І засипає. Номерочок ти поняв, де шукати. Вообще бомба, бомба. Работає.